Легкість, мобільність, да, тобто це доволі зручна конструкція, вона міцна, вона витримує до 200 кілограмів.
Це тактичне ліжко можна розібрати та помістити у чохол, який легко переносити з місця на місце, розповідає директор заводу з виробництва газового обладнання.
Удосконалення ліжок тактичних відбулося в нашому виробництві, переглянули конструкторську документацію. Є аналоги, але повністю конструкторська документація – це наша розробка.
З початку повномасштабного вторгнення завод став працювати і на військові потреби. Зокрема, партію тактичних ліжок безкоштовно відправили на фронт.
Ліжок не було взагалі, тому до нас вони звернулися. Ми передали невелику партію для проби, сказали, що все підходить, дуже дякую.
Виробляють на заводі і буржуйки. Для цього перепрограмували техніку на нові деталі.
Закладається так званий формат DXF файл, вимальовується деталь. Закладається в програму. Після чого, звичайно, формат листа. А далі натискаємо кнопку. Поїхав робити.
Півтисячі буржуйок передали на позиції, де служать мобілізовані працівники підприємства.
Шиберна заслонка, да, для ступеню горіння регулювати, дверцята, це поличка для висушування одягу та взуття. Вона може складатися, розкладатися, ручки для переносу і площина для приготування їжі.
Буржуйки також підлаштували під потреби військових.
Наші печі-буржуйки облаштовані іскрогасниками, які дозволяють непомітно їх використовувати на лінії розмежування, на лінії вогню.
Окрім буржуйок та ліжок, завод збирав гроші на автомобіль, дрони та рації для ЗСУ. Софія Москаленко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.